Слово, чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, той що здійма вражі голови з плеч, ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть готова. тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязний клинок об залізо кайданів, Піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Майсники дужі проймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.